Слава Україні!
Лагодити цей дах, побитий ломами цими ж працівниками півроку тому.
Ніч пройшла сьогодні тихо і спокійно. На щастя, у нас не сталося так, як у Миколаєві, і у нас не розігнали мітинги, не знищили нікого, тут і міліція нікого не побила.
Отак ми добиваємося чи вибиваємо ремонту свого ну, будинку.
Було дуже багато таких пікантних, цікавих моментів вночі.
Мабуть, сусіди дивуваються, ну, сплачуючи вчасно всі платежі експлуатаційні.
Це передусім цікаво було дивитися, як разом з іншою молоддю танцює наш кандидат від на двісті двадцять третьому окрузі Левченка.
Ви уявляєте, як ми тут живемо. Якщо хтось думає, що на Печерську ще якесь, ну, інше життя. ЖЕКи банкрути і фактично грошей нема.
Як дуже така тендітний момент був такий ніжний, коли в шостій годині ранку всі разом співали гімн.
Аргумент такий: Євро дві тисячі дванадцять знищило всі каси, залишків грошей нема, треба жити за те, що маємо. Значить, щодо оплати праці ЖЕКів, ви уявити можете, тисяча двісті гривень зарплату отримують люди, і це зрозуміло, що це не вистачає.
Ну і реально цілу ніч була, було весело, але з шостої години в зв'язку з сьогоднішнім траурним днем, меморіальним таким, було скасовано всякі такі веселі настрої і розваги.
Ви можете уявити, які там люди працюють, ви так само не думаєте. Які там будинки, там ну, якби без грошей на навіть не буде.
І з шостої години ми вже перейшли в формат розмовний, спілкуємося, щойно розказував своє розуміння необхідності Євробачення, євро, євроінтеграції, євростратегії.
Саме таке страшне, що зверталося до нас, до мене, уявляєте, це були лікарі наших районних лікарень Печерського, Солом'янського району, які прийшли до мене і сказали, що два тижні тому лікарі ганяли під Київраду по питанню будинок, засідали чи будинок Київради і використовували бюджетники, вчителів.
І е, дуже сподіваюся, що і ви е, не забудете е, випити чаю, тепленько вдягнутися і приходити на Майдан.